Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні важка гра, класний матч, багато емоцій. Ваші враження по цій грі?
Ну, враження спочатку було не дуже, тому що трохи треба було часу розбігатись. А так, в основному, команда перемогла, це позитивний результат. Наша команда доволі рівно йде, і це, це прекрасно.
Сьогодні два м'ячі забили. Коли востаннє заоформлювали дубль, як воно сьогодні враження?
Дубль не пам'ятаю, частіше даю передачі гольові, тому що ну, це в мене більше виходить краще. Але е, позитивні емоції давно не забував, дуже приємно, що так вийшло, що стандартні наша четвірка забила два голи.
Сьогодні у вас була підтримка на трибунах, дуже активно особисто вас, ви комусь передавали вітання, хто це був. І
Е, я передав вітання моїй дружині. Е, і дуже їй дякую, вона мене завжди підтримує. І взагалі у нас підтримка в Агроматі дуже велика. Багато приходять вболівальників.
ось ви були на афіші команди на цей матч, <laughs> на постері, і забили сьогодні два м'ячі. Можливо, на, на, на наступний далі.
То буду, да, буду просити, щоб мене знову поставили, може ще заб'ю пару голів. Але саме головне – це перемога команди, залікові бали і крокуємо далі.
Сьогодні що скажете по супернику, тому що команда «Авалон» намагалася взяти реванш за суперкубок, і проти п'ятого було доволі важко вам грати сьогодні.
Важкувато, там є гравці, які дуже індивідуально сильні, швидкі, за ними трошки треба більше реагувати швидше, але ну, прикро, що пустили один, один м'яч, щоб Тарас не вистояв на нуль, але, до речі, там трошки я зацепив м'яч, то моя трошки вона.
Хет-трик.
Хет-трик, да, можна сказати, сказати, що хет-трик.
Ось виїзні матчі доволі непросто даються вашій команді, домашні трошки легше. Ось що скажете в цьому плані, ось коли команда от налагодить виїзні матчі?
Ну, я думаю, часом ми налагодимо, тому що, ну, це ж дорога, це все, все дається в знаки. Ми їхали в Запоріжжя відразу з потяга на гру, це все дається в знаки. Треба трошки до нового майданчику привикнути, але я думаю, все буде нормально.
Ну, можливо, треба приїжджати трошки раніше, за декілька днів, щоб відпочити і пограти.
Ну, я думаю, це було б чудово, якщо за день при, приїжджали б, тренувалися б, але такі реалії, приїжджаємо в день матчу, але все буде, я думаю, краще.
Сьогодні оформили дубль, хет-трик від вас чекати чи ні?
Е, я хочу чекати від нашої команди тільки перемог. Хай, нехай їх забуває хоч хтось інший хет-трики, але моє бачення, щоб команда перемагала, не тільки щоб я забивав.
Сьогодні Дармакаєв керував діями команди з трибуни, Волонець Олександр був в технічній зоні. Ось як це якось відобразилось на грі, трохи спокійніше вам було, не менше кричало чи ні?
Е, ну, якщо ми навіть і погано би грали, би і з трибун було б чутно нашого тренера. Але сьогодні, дай Бог, було спокійно, там трошки давали нам вказівок з повишеним голосом, але я думаю, сьогодні тренер задоволений нашою грою.
Ну, дякую.